Вітаю вас, мої любі, вітаю в цей день, ясний, сонячний, це дуже добре. Хоча нам, людям Христовим, <laughs> не погода на вулиці впливає, а дійсно Бог наш, який живе в нас. Тому дякуємо тобі, Господи, за твій настрій, за твою силу, за твою благодать, за твою милість, яку ти, Господи, Боже святий, вливаєш в нас, допомагаєш нам йти далі, допомагаєш нам рости, допомагаєш нам діяти, допомагаєш нам освячуватися і досягати, Господь Боже святий, тієї слави, яку ти бажаєш проявитися через нас. Тобі віддаємо славу і хвалу. Прошу тебе благословіння, помазання, откровення в ім'я Ісуса Христа, Господь, славлю тебе. Амінь. І сьогодні тема в мене «Мертвість Христа» називається. Ну, ми дуже добре знаємо основу, да? Ми знаємо, що Ісус прийшов з неба, жив тут на землі, робив свою роботу, потім він помер на хресті, воскрес. І в основному всі зосереджуються на тому, що він воскрес, і це да і амінь тисячу раз, тому що нам треба перевчитися. На жаль, цей світ нас навчив, якби, якщо щось погано, то все, лягаємо, вмираємо, це я така була. Якщо щось стається, то все рушиться, нічого доброго немає, все буде погано. А віра і сам Господь, який нам дає силу і благодать, який він пройшов через хрест і вивільнив нам цю благодать, говорить про інше, що в нас є і благодать, і сила, і зцілення, як так тільки що ми говорили, зцілення, Господь Боже, да. Але ви знаєте, і дуже багато людей, церков, лідерів, пасторів так рухаються, я ще раз кажу, да і амінь, нам треба перевернути власний мозок, тобто в наші думки направити в правильне небесне русло. Але ми не можемо постійно говорити, знаєте, закрити очі на якісь речі і говорити, це, по-перше, говорити, що у нас все дорого, все, що живемо благодаті, омити очищене, це одне. А друге, це в 2 Коринфянам 4:10, там написано, що ми завсюди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове. Бо завсюди, що ми живемо, віддають нас на смерть за Ісуса, щоб з'явилося Ісусове життя в нашому смертельному тілі життя. Тому смерть діє в нас, а життя в вас. Тобто принцип такий, що коли ми і освячуємося не тому, що ми там рахуємо себе грішними, чи поганими, чи ой, помилилися знову, ой, що не так. Ні, ми дійсно покриті його благодаттю, ми дійсно покриті його святістю. Але коли ми хочемо, щоб в комусь діяло Ісусове життя, так як отут написано, там треба, щоб в певних речах смерть діяла в нас. І це якби такий принцип, який, ще раз повторюю, не тому, що ми грішні, а тому, що ми хочемо, щоб Бога було більше. І в нас, і в наших сім'ях, і в цій країні, і на цій землі. Тобто ми самі йдемо на певні речі, і ми самі платимо певну ціну, тому що ми бажаємо, щоб дійсно Бог прославився, і Бог розширявся, і здійснялися такі речі, коли людина може і каже, що я безбожник, я не вірю в Бога, але настає час, коли він сокрушається, і він приймає Господа і починає, тобто якщо він раніше грішив, то він починає жити, хоче вже жити праведно. І в першому, і сам Ісус, він сказав в Матвія, в Марка 8:34, що якщо хочете за мною, нехай зрічиться себе. Да? Тобто є певні речі, які нам зручні, нам підходять, вони не погані речі, вони нормальні речі, але треба зріктися певних речей і взяти хрест свій і йдіть за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Тобто, да, ці слова дуже такі, вони категоричні і різкі, як це я повинен погубити свою душу. А хто погубить душу свою заради мене в Євангелії, той спасе її. Але це небесний принцип, який діє. От є от такі принципи, як те, що я тоді вам коли розказувала, і за покаяння, і за жертву, і за хвалу. Тобто це для мене принцип, який діє автоматично, якщо ти це робиш. Тобто там уже, ну, диявол, він буде щось би намагається нас дістати в якихось ситуаціях, намагається щось зробити, а в цьому принципі він нічого не може зробити. Коли ти зречешся себе, візьмеш свій хрест, то ти все одно ти зрікаєшся старого свого життя, ти зрікаєшся якихось своїх старих речей, того ветхого, то, що ти звик, що тобі було зручно, ти зрікаєшся, то ти спасаєш свою душу. І як писав Павло в 1 Коринтянам 15 главі, що я щоденно вмираю, я щоденно вмираю. Тобто є якісь ситуації щоденно, якісь ти, може, ти хочеш так, а треба робити по-іншому. Ти, можеш, не хочеш, а треба хотіти. Да? Може, іноді і не можеш, да? Але ти розумієш, що для Христа треба зробити певну роботу, і ти вмираєш для себе, Ти вмираєш для себе і йдеш і робиш цю роботу Божу. І далі там, я просто не буду повторювати всі вірші, написано, що якщо ти сієш, воно не оживе, якщо умре. Тобто, коли зерно, ми знаємо це принцип, зерно, якщо воно залишиться в землі, воно не дасть корня, воно не вмре собі, воно не дасть корня, воно не дасть цей колос, воно не дасть цього інших зернят. Тому і нам оця мертвість, тобто ми носимо, ми ходимо, якби, можна сказати, паралельно, дві речі ми носимо в собі. Звісно, ми носимо в собі життя Христа. Ми сіємо це життя, ми проповідуємо Його життя. Але в певних ситуаціях нам треба, я, ну, знаєте, я така людина, я дуже люблю слово «треба», але я це говорю навіть в першу чергу для себе. У мене зараз є дві речі, в яких я в одній я конкретно зараз стою, говорю так, я хочу в цьому. До речі, до цього ця річ у мене так сильно не проявлялася. Але я стою і кажу, що я хочу, щоб це те, що по плоті, воно в мені померло, тому що я хочу цю мертвість Христа в собі, в своїй ситуації, щоб дійсно його життя, щоб дати йому свободу, щоб дати свободу йому рухатися, як він хоче, щоб дійсно проявлялося це в життя в дуже багатьох ситуаціях, щоб і служіння розширювалося, і піднімалося, щоб люди дійсно чули від Господа, отримували від Нього ті відповіді, які вони самі не можуть почути, самі не можуть дістатися. Да? Але моє особисте бажання, я вірю, що у вас так воно саме і є, коли ми саме пізнали, ми вкусили, який благий Господь, ми хочемо, щоб інші люди теж це вкусили. І наостанок, якби в цьому, що я читала 2 Коринфян, спереду, от мені, ми дуже часто вивільняємо це містописання зараз не на цих молитвах, але там вище написано, а ми маємо скарбці у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Це для чого ми освячуємося, це для чого ми треба носити цю мертвість Христа в нас. Всьому нас тиснуть, але не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені, ми повалені, але не погублені. Чому? Чому? І от далі цей вірш. Тому що носимо в тілі мертвість Ісусову. Тобто всі ці обставини на нас не впливають, наші вороги на нас не впливають, наше тіло може хворіє, але воно на мене не впливає, тому що я розумію, що я можу піти, зробити навіть, ну, якісь речі і піти, і робити, і діяти далі. Оце і є мертвість Христа. Коли я мертв, воно може і є, але воно на мене не впливає, воно мене не вбиває, воно мене не розчаровує во Христі, воно мене не дає там плакати, стогнати і кричати, що все пропало, все погано, все, Не знаю, там нічого не вийде. Ні, ми носимо цю мертвість Христа в собі, і тоді життя і в нас воскресає, піднімається, і в служінні, і в людях, і в країні, і в уряді, і взагалі в усіх людях, за яких ми молимося і за яких ми стоїмо в вірі. А Господу за це слава і хвала. Амінь.